Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одна дуже важлива тема, яку мене попросили розглянути, це тема, яка стосується мобілізації медиків. Мені також про це писали, тому що зараз у зв'язку з певними мірами посилення мобілізації є новина про те, що нібито планують прийняти законопроєкт про масову мобілізацію медиків. З медиків зніматимуть бронь і, бронь і будуть масово мобілізовувати. Я би хотів подивитися це питання, чи дійсно таке може бути, чи дійсно це приймуть і чи дійсно таке почнеться. Тому що це дуже важливе питання, навіть з тієї самої позиції, що якщо всіх медиків мобілізують, хто буде лікувати цивільних в разі якихось хвороб, епідемій і просто нещасних випадків. Давайте ми з вами подивимося. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Так, для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Так, на Таро я хочу витягнути три карти. Три карти Таро. Я хочу витягнути три карти з циганської колоди. Давайте подивимося, що чекає е, працівників медичної сфери, чи дійсно буде таке, як масова мобілізація працівників медичної сфери, чи все-таки воно до того не дійде, до таких крайностей. Е, перша карта хороша, позитивна. Туз чаш. Карта благополуччя, карта успіху – це хороша карта. Далі, лицар мечів, карта воїна. Ну, десь частково когось будуть. Напевно, це більше стосуватиметься чоловічої статі. П'ятірка мечів, карта боротьби, карта агресії. п'ятдесят на п'ятдесят, я скажу так. Всіх, абсолютно всіх не мобілізують, але велику частину можуть дійсно забрати на фронт і зняти бронь. Напевне, це буде, знову ж таки, по критеріях статі, по критеріях, напевне, що все-таки сім'ї, там скільки дітей, і по інших критеріях. Тут карта печалі, карта смутку, карта постоянства, карта стабільності, карта священника. Ну, мені карти показують ситуацію, знову ж таки скажу ще раз, п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони, да, будуть велику частину медиків мобілізовувати, працівників медичної сфери, але я би не сказав, що це прямо всіх стосуватиметься. Знову ж таки, певно, будуть якісь категорії, критерії, там, стать, соціальний статус, там, діти, не діти і так далі. Ну, я так бачу цю ситуацію все-таки, там, догляд за батьками-інвалідами і так далі, за родичами. Але я скажу так, що частину медиків дійсно можуть забрати на фронт. Ну, тих, які мають найменше, скажімо так, різного роду пільг. Ну, але віримо, надіємося на краще. Робимо все, що в наших силах, щоб ця війна якомога швидше закінчилася і більше ніколи не починалася. Бажаю всім мирного неба, бажаю всім побільше позитивних новин. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!